Щодня в Чернівецькій обласній лікарні проводяться життєво важливі операції, що рятують життя пацієнтів. У відділенні інтервенційної кардіології та кардіохірургії лікарі щоденно допомагають пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями, зокрема тим, хто переніс гострий інфаркт. Кількість таких хворих зростає і виникає тривожна тенденція. Хворіють не лише люди похилого віку, а й зовсім молоді. Завідувач відділення Андрій Лісовенко розповідає про те, як сучасні технології та злагоджена робота команди дозволяють дати пацієнтам шанс на нове життя.
Це чоловік, який поступив до нас зі скаргами на бо-, на болі в... Том, погодь! На болі в грудній ділянці. Ми зробили йому коронарографію і побачили складне ураження, субоклюзія міжшлуночкової гілки. Тобто, ну, по-перше, болі, по-друге, на грані інфаркту. Тобто міг статись інфаркт, міг не статись, але якість життя в нього була ніяка п'ятдесят третього року, тому що кров не доходила до серця в повному обсязі. Тому ми, ми таких пацієнтів обсуждаємо колегіально, дивимось, наскільки ми можемо йому правильно допомогти. Ми плануємо, правильно підбираємо стенти, правильно тактику лікування, обсуждаємо це з лікарями і потім йдемо на лікування і ставимо стент. Доступ іде через вену, через судину, через артерію, доходить до серця, спеціальні направляючі катетери, спеціальні коронарні провідники, які проходять, пробурюють або проходять через звуження. Це все через артерію. Пацієнт не відчуває. Ми не завжди ставимо стент. Ми вже вийшли на той рівень, ми заказали балони з лікарським покриттям. Тобто стент – це каркас, це метал. Ну, щоб ми так розуміли, ми поставили стент, розпрямили артерію, але ми назавжди залишили там шматок металу. І організм його бачить і починає з металом боротись. То як тільки покриється сполучною тканиною стент, то організм його не бачить, і судинка, в принципі, залишається рівною, хорошою і слава Богу. Но іноді у різних людей по-різному йде процес регенерації тканин, і сполучна тканина всередині може бути товста і почне звужуватись просвіт. Нові технології нам дозволяють зробити балонну ангіопластику. Це так званий засовується балон з лікарським покриттям. Ми руйнуємо бляшку, засовуємо балон з покриттям на балоні, проходить адгезія, тобто приліпання ліків на стінку судини. Ми балон забираємо, лікується і півроку лікується стінка цими ліками. Ми почали це першими. У нас були доклади у Львові, ми, ми вже багато це зробили, ми робимо досить багато в Ук-, порівняно з Україною, ми це робимо на рівні, навіть, я не знаю, зі Львовом, з Києвом ми працюємо балоном, і результати хороші. Ми залишаємо чисту, ну, здорову тканину без інородного тіла.
У вас наймолодший був пацієнт.
двадцять шість років.
Це дуже молодий, да, пацієнт?
Це взагалі молодий.
Мгм. І що в нього було, розкажіть.
І в нього був інфаркт міокарда, був тромбоз на фоні стресу, перенавантаження. Він поступив, ми поставили стенти, в принципі, він виписався, виписався здоровим. Тобто стресова робота, зловживання було, він палив.
Угу.
Це досить погано, коли чоловік палить або ну, людина палить, тому що підвищується ризик виникнення інфаркту. Було за дев'яносто багато.
Угу.
Ну, саме, хто мені запам'ятався, ми ставили штучний водій ритму. І він прийшов до мене в дев'яносто два роки з блокадою, пульсом тридцять, і мені сказав, навіщо ти оперуєш, дев'яносто два вже якби, ну, все, це вісім років було тому.
Угу. Угу.
Я кажу, ні, ну, в нього є шанс, дев'яносто два дідушка ходить, постав... ми поставили йому стимулятор, він до останнього, йому вже під сто років, він з цим стимулятором приходить своїми ногами на перевірку.